Продовжить наш ефір історія із Запоріжжя. Там запорізькі поліцейські патрулюють острів Хортиця на конях. Як це відбувається, дивимось далі.
Ось так верхи на коні на прізвисько «Рельєф» патрулює територію острова Хортиця інспектор кавалерійської групи Олександр Новік. Каже, разом із напарником Дмитром Рогацьким тричі на тиждень стежать тут за безпекою та правопорядком.
Є ще піші патрулі, є автомобільні, у нас є станція, ми можемо скооперуватися і ми можемо, наприклад, правопорушника в той бік так, ну, направляти, а з іншої сторони вже там або піший, або автомобільний наряд його, так сказати, буде вже зустрічати. І якщо вже ситуація критична, можна вже наздогнати, можна буде зразу швидко спішитись і далі затримати правопорушника.
Олександр Новік в кінному патрулі вже рік. Каже, на початку їздити на коні було складно, вчився цьому 2 місяці.
На початку було тяжкувато це все вчитися їздити, різні маневри, переходити дорогу. Це своя специфіка, я так скажу. А зараз вже якось як на велосипеді. Один раз навчився вже так. Якось так здружилися вже, і ти вже і слухайся. Дуже спокійний кінь, цей трішки грайливий у нього.
За словами поліцейського, на конях можуть дістатися до найвіддаленіших частин острова, куди не проїде жоден автомобіль. Патрулюючи місцевість, за день разом із рельєфом Олександр долає близько 10-15 кілометрів. Каже, місцеві жителі реагують позитивно.
Це спокійний.
Со спокійним, от, не цікаво. Не цікаво взагалі.
Я вважаю, що це дуже важливо, особливо зараз. Це надає можливість людям відчувати себе спокійно.
В більшості з посмішкою просять сфотографуватися, питають, а що у нас є кінний патруль? Ми кажемо, так, у нас вже є, не повірите, вже скільки років вони їздять. У нас є кінь, він специфічний у нього окрас, він як, ну, чорно-білий. І бувало, казали люди там: мама, мама, дивись, стоїть кінь і рядом корова. У нас не тільки два.
Ну, тобто міняєте?
Так, ну, все на весь час же ж не буде працювати, він теж втомляється.
За словами Дмитра Ругацького, цьогоріч правопорушень ще не фіксували.
Минулого року да, були випадки, коли ми працювали, знаходили, і треба була допомога. Хлопці під'їжджали на автомобілі, і вони забрали порушника і відвозили вже до райвідділку. Після праці закінчилось патрулювання, приходимо, даємо Цукор, рафінат або яблука дуже полюбляють.
Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Красиво уйдем.